Вітаю вас, друзі, на моєму каналі про кундаліні йогу Таня Ом Намо. Мене звати Таня, і сьогодні ми виконаємо одну з найпотужніших медитацій з кундаліні йоги Кіртан Крія. Ця техніка для очищення підсвідомості, підвищення інтуїції та встановлення глибокого внутрішнього балансу. Кіртан Крія – це медитація, що базується на мантрі Са Та На Ма. Ці звуки символізують цикл життя. Са – безкінечність, та – народження, на – смерть і ма – переродження, відродження. Ми поєднаємо цю медитацію з мудрами, будемо перебирати нашими пальцями, співом та візуалізацією, що активізує нашу енергію та очищує розум. Ну що, давайте налаштуємося з вами на цю медитацію. Сідайте в звичайне просте положення зі схрещеними ногами та рівною спиною. Якщо вам незручно знаходитись в такому положенні, ви можете покласти під себе пропси, блоки для йоги, або якийсь плед чи подушку. Також ви можете сидіти на стільці, головне, щоб ваші стопи торкались підлоги. Руки складаємо собі на коліна, долоньками вверх, заплющте ваші очі і зробіть декілька великих вдихів і видихів через ніс. Вдих і видих. Відпускайте зараз усі ваші думки, ще вдих. Видих. Відпускайте всі думки про минуле, всі думки про майбутнє. Зосередьтесь зараз тут і тепер, зосередьтесь зараз на вашому диханні, ще вдих, видих. Спина ваша в рівному положенні, маківкою тягніться до стелі, підборіддя трішечки опустіть вниз, ніби такий невеличкий горловий замок, і ще вдих, видих. Звісно, за традицією, як завжди, ми відкриємо з вами простір і проспіваємо мантру захисту. Щоб відкрити простір, ми співаємо Онг Намо Гурудев Намо 3 рази. І щоб залучити енергію захисту вищих сил, ми співаємо Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гуру Давей Наме також 3 рази. Зараз з'єднайте ваші долоньки разом і почніть їх розтирати для того, щоб активізувати ваше електромагнітне поле. Обережно зупиніться і встановіть вашу молитвену мудру на рівні серцевого центру. Торкайтесь великими пальцями свого грудного відділу, заплющте свої очі, зробіть великий вдих через ніс. Видих також через ніс. І ще вдих, видих і вдих, щоб розпочати мантру. Онг Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудавей Наме. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудавей Наме. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудавей Наме. І зараз зробіть великий вдих через ніс, затримайте дихання і стисніть м'язи проміжностей, пупок, анус всередину, тягніться маківкою до стелі, а долоньками тисніть одна на одну. Тримайтесь. Відчуваєте, як вже активізується ваше електромагнітне поле. З видихом відпустіть дихання і опустіть руки собі на коліна, долоньками вверх. Зараз я поясню вам, як ми виконуємо цю медитацію. Ми продовжуємо з вами сидіти в зручному положенні, і ми будемо співати з вами мантру і перебирати пальцями в мудрі. Спочатку ми співаємо звук са і торкаємось великим пальцем до вказівного. Потім та, перебираємо на середні пальці, на безім'янні пальці, ма, мізинці. І так знов повертаємося до вказівних пальців, середнього, безім'янного, мізинці. Тобто це відбувається так. Са, та, на, ма. Тільки ваші руки знаходяться у вас на колінах. Са, та, на, ма. Са, та, на, ма. Проспівуємо цю мантру з вами в три етапи. Перший голосно, ми активізуємо своє тіло. Другий, ми проспівуємо її пошепки, так ми гармонізуємо наш розум. І третій етап, ми проспівуємо її про себе для того, щоб глибоко зануритися в тишу. Коли ми з'єднуємо наш великий і вказівний палець, це символізує нашу мудрість. Коли ми з'єднуємо великий та середні пальці, це Наше терпіння. Коли ми з'єднуємо великий і безіменний палець, це символізує нашу життєву силу. А великий палець і мізинець символізує наше спілкування з оточуючим світом і з самим собою також. Тобто перші 2 хвилини ми співаємо цю мантру вголос, потім 2 хвилини ми її співаємо пошепки, потім 3 хвилини про себе, потім знов 2 хвилини пошепки і 2 хвилини вголос. Насправді це дуже легко, вона одна з найлегших медитацій, але єдине, що тут буде складно, це візуалізація на перших парах. Під час цієї медитації ми маємо уявляти, як потік енергії проникає крізь маківку нашої голови і виходить через наше третє око. Це такий золотий луч, він ніби проникає крізь маківку голови і виходить через третє око. І на кожен склад ми уявляємо, як він проникає і виходить. Тобто са, та, на, ма. Знаю, спочатку це може здаватись складно, але згодом ви навчитеся. Якщо виконувати цю практику щодня, щонайменше 40 днів підряд, ви отримаєте стабільний результат. Ну що, друзі, починаємо. Складайте руки спочатку в г'ян-мудру собі на коліна, заплющуйте очі і починаємо нашу подорож.
Sa Ta Na Ma, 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 Sa Ta Na Ma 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 Sa Ta Na Ma.
Ma Sa Ta Na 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 Ma, Sa Ta Na Ma, Sa Ta Na Ma, Sa Ta Na Ma, Sa Ta Na Ma,
Са Та На Ма, Са Та На Ма, Са Та На Ма. Залишайтеся з заплющеними очима ще декілька секунд. Відчувайте внутрішній спокій і гармонію. І обережно зараз лягайте на спину в шавасану. Дозвольте своєму тілу розслабитись, спостерігайте за своїм диханням і відчувайте, як наповнюється ваше тіло світлом і теплом. Розслабляйте зараз повністю все своє тіло. Долоньки розверніть до стелі, розслабтесь. Відпустіть всю напругу, зробіть великий вдих через ніс і видих через рот. Шавасана.
Залишайтеся з заплющеними очима ще декілька секунд. Відчувайте внутрішній спокій і гармонію. І обережно зараз лягайте на спину в шавасану. Дозвольте своєму тілу розслабитись, спостерігайте за своїм диханням і відчувайте, як наповнюється ваше тіло світлом і теплом. Розслабляйте зараз повністю все своє тіло. Долоньки розверніть до стелі, розслабтесь. Відпустіть всю напругу, зробіть великий вдих через ніс і видих через рот. Шавасана.
Залишайтеся з заплющеними очима ще декілька секунд. Відчувайте внутрішній спокій і гармонію.
І обережно зараз лягайте на спину в шавасану. Дозвольте своєму тілу розслабитись, спостерігайте за своїм диханням. І відчувайте, як наповнюється ваше тіло світлом і теплом. Розслабляйте зараз повністю все своє тіло. Долоньки розверніть до стелі, розслабтесь. Відпустіть всю напругу, зробіть великий вдих через ніс і видих через рот. Шавасана.
Hum hi hum Brahmam, hum hi hum Brahmam. Hum hi hum Brahmam, hum hi hum Brahmam. Hum hi hum Brahmam, hum hi hum Brahmam. Hum hi hum Brahmam, hum hi hum Brahmam.
І зараз обережно вертайте увагу в своє тіло, поворушіть пальчиками рук, пальчиками ніг, покачайте головою із сторони в сторону. Потягніться руками вверх, як після пробудження. Зробіть котячі потягування, потягніть до себе праву ногу і заведіть її в ліву сторону, погляд вправо. І потім змініть положення. Тепер до себе ліве коліно, заведіть його вправо, погляд вліво. І притягніть до себе обидва коліна, покачайтеся спочатку зліва направо, справа наліво. І потім зробіть декілька перекатів по хребту. І знову вертайтесь в зручне положення зі схрещеними ногами. Зараз ми закриємо простір, складайте ваші руки в намасте на рівні серцевого центру. Великими пальцями торкайтесь грудної клітини, зробіть великий вдих, видих, і ще вдих, видих і вдих, щоб розпочати мантру. Сатнам. Сатнам.
Сатнам. Сатнам, друзі, зробіть великий уклін, поцілуйте свої долоньки, подякуйте собі, обійміть себе, скажіть собі слова любові, слова вдячності: я люблю тебе, я дякую тобі. І коли будете готові, відпускайте себе, подякуйте зараз ще раз собі, подякуйте простору, подякуйте вищим силам за те, що вони привели вас в цей момент, подякуйте собі за те, що ви привели себе в цей момент, подякуйте вищим силам за захист і подякуйте Всесвіту, простору, просто за те, що ви можете бути зараз тут і тепер. Дякую, друзі, за те, що практикуєте разом зі мною. Кіртан Крія – це техніка, яку ви можете виконувати щодня для очищення свого розуму і підвищення внутрішньої енергії. Якщо вам сподобалось, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові практики. Також діліться своїми відчуттями у коментарях, напишіть, що ви зараз відчуваєте після цієї практики. А я нагадую вам про те, що її можна виконувати протягом 40 днів підряд, можна вранці, можна ввечері перед сном. Ця медитація також є варіант 31 хвилини і 62. Кожен може знайти для себе те, що йому більше до вподоби. Я пропоную вам почати з 11 хвилин, цього буде достатньо на перші часи і на перші ваші 40 днів. Дякую, друзі, вам за вашу підтримку, за вашу увагу, за те, що ви практикуєте разом зі мною. Сатнам і до нових зустрічей у наступних відео. Пока!